Область відмовилась, місто взяло. Мова про діагностичний центр на Київській. Медичний заклад вдалося врятувати шляхом злиття з КДЦ, тобто консультативно-діагностичним центром Центральної міської лікарні, який знаходиться у приміщенні колишньої дорослої поліклініки. А є якесь бачення, яким чином відбудеться злиття? Це люди переїдуть в це приміщення, чи, можливо, буде збережено там?
Ні, там збережено не буде, тому що це незручно для людей. Ну, я так скажу, для такого міста невеличкого, як місто Коростень, два потужних консультативно-діагностичних центри, ну, навряд чи потрібно.
За прийняття діагностичного центру і злиття з КДЦ проголосували депутати міської ради під час травневої сесії. Також було прийнято рішення про розширення штату закладу, аби працевлаштувати всіх працівників діагностичного з Київської.
Збільшити чисельність на 20 посад, це стільки залишилось там спеціалістів. Але фактично там ще менше, тому що деякі виїхали за кордон. Тобто вже не вистачало там спеціалістів, щоб законтрактуватися з НСЗУ.
Але ми пропонуємо всіх працевлаштувати, щоб не було розмов, що ми його приєднали, розігнали, забули і його просто немає. Я ще раз говорю, це не так. Ми навіть йдемо на те, що ми маємо втрати з точки зору фінансування колективу, але щоб зняти все це і показати наше абсолютно нормальне відношення до органів охорони здоров'я.
Діагностичний центр був створений у 1991 році. Важливий заклад для Коростеня і району зі своєю історією та репутацією.
В найкращі часи там працювало близько 130 спеціалістів. Покоління медиків, скільки у нас працює, які починали там працювати. Але, на жаль, поступово, поступово, в умовах медичної реформи, конкуренція також. Ну, на жаль, така ситуація була, що в діагностичному центрі на Київській вже не вистачало фахівців, щоб законтрактуватися з НСЗУ. А обласна рада не проголосувала за виділення коштів для того, щоб він функціонував.
Тому міська влада прийняла рішення врятувати заклад шляхом злиття з діагностичним центром Центральної міської лікарні.